Фусі – божественний винахідник. Фусі – один із найшанованіших культурних героїв у китайській міфології, брат і чоловік богині Нюйви. Саме він, за переказами, вивів людство з первісного хаосу до нового етапу розвитку. Фусі навчив людей основам виживання, створив сітки для риболовлі, щоб забезпечити їжу, навчив добувати і використовувати вогонь, що став символом цивілізації та захисту від темряви. Він дарував людям письмо, відкривши шлях до збереження знань і передачі досвіду, а також встановив моральні закони, які стали підґрунтям суспільного життя. Його зазвичай зображують із тілом дракона та головою людини, що уособлює поєднання мудрості, сили та божественної природи. У міфах Фусі виступає першим, хто навчив людство гармонії з природою, перетворюючи хаос у лад, а невігластво у знання. Завдяки його винаходам і настановам люди змогли жити не лише виживаючи, а й створюючи культуру та традиції. У китайській традиції Фусі став символом прогресу, розуму та духовної еволюції, адже саме він заклав основу для розвитку цивілізації.